Друзі, всім привіт! Сьогодні я веду відео. Хочу вам сьогодні показати свою розсаду. Ми з вами її разом садили. І хочу показати, яка вона в мене вже на вікні. Це наш перець, це баклажани і це теж перець. От бачите, оцей маленький, він в мене стояв на кухні. І він просто там постійно були сквозняки. І от він не росте на сквозняках, це я вже перевірила. На цьому вікні він росте саме краще. Сьогодні в нас дощ, всі дома зранку, ще всі сплять. Маленька ще спить, в садик не пустили. Дорослий вже почув, що я знімаю, вже втік бистро. І зараз хочу показати ще Вітіні любімці. Так, а тут у нас Вітя хазяює. Йдемо ми зараз до каламандину.
Всім привіт.
Так.
Збираю листячки.
Дивіться, скільки він накидав маленьких ліліпутиків, маленьких, таких красивих, правда?
Каламандинчиків, да.
А де ще цвете, да?
А от цвіте знизу. Він і цвіте, і плодоносить зразу.
Він кислий, правда, але діти його люблять. Нас з'їли його повністю.
Да, багато було і з'їли.
Це вже Вітіна розсада. <laughs>
Да, це вже лимончики, вже треба в теплицю заносити, може сьогодні повезу. У нас дощ на вулиці сьогодні, на роботу не пішов.
Бачите, ми по цьому дереві постійно орієнтуємося, що вже весна прийшла, <laughs> правда?
Да, вже розпускається.
Воно розпускається. Дивіться, які красунчики. Це все дикарі, на них будуть прививатися.
Їх треба розсадити.
Можна вже починати.
Я ще би хотів, щоб ще по пару листочків випустив.
Ну, оце то це взагалі. Мені дуже він подобається. Хоч і він кисленький, але для вдома, для красоти він то, що треба. Він у нас один тут, з цитрусів ми не тримаємо багато. І він такий красунчик у нас.
Друзі, перейшли ще на одне вікно. Тут у мене вже щепи. Це вже в мене так гарно прижилися фантастики бергамоти. Дивіться, як вони дуже гарні. От фантастики є. Каламандінчики маленькі поприживалися. І от що хотів вам показати. Це оцей, що ми разом з вами прищіпляли.
Да, у нас є відео.
Да. Помните, як я з Нацудау робив Прививки. От цим модним тим апаратом щепляв верхній, секатором тим, потім щепляв оцю гілочку, оцю з вами щепляв і коламандин. Коротше, на ньому коламандин є, солодкий лимон і київський лимон.
А який не прижився?
Ви знаєте, що тим, що модним апаратом щепляли, може він і прижився, але я його не хочу. А от він, зараз розріжу, подивлюся його. Зараз ми подивимося. Я поснімаю вже ленточки.
Трохи темно зараз, але може побачите, бо на дворі темно все.
Зараз, зараз я поснімаю.
Сьогодні вже хочу його спорадити і відправляти на дачну з цими всім, бо вже треба до Пасхи вікна помити. <laughs> Може, розсаду вивеземо, але ще ніби холодно має бути, але, напевно, вивеземо трошки.
Да-да. Оба, а от дивіться.
О,
Бачите, не прижився.
не він сам відпав.
Да, злетів. Одна прививка не прижилася, а три прижилася.
Угу.
От каламандин, солодкий лимон.
Дивіться, каламандінчик прижився класно.
О, а ну ми його відріжемо. Подивимося. Лезвію. Ого, я тут таке намотав. Зараз ми його. Все.
На дворі прям чути, як дощ йде.
Да, там такий дощ валить. А ось з цієї сторони його видно. Все прижилося, повністю гілочка прижилася.
Дивіться, який красунчик.
Да, а була маленька гілочка.
А бачиш, і взяв сили, він так пішов класно.
Да.
А то ще так, ну ще оце з цвіточком.
А це де бразильський солодкий.
Це цей, що червоний чи ні? А, ні, це солодкий, солодкий.
Це солодкий.
Лимон солодкий, представляєте?
Угу. Кстати, він в мене є. Він ще в мене не цвів. А прищепив його сюди, а тут зацвів.
І тут зацвів.
Таке буває. Дивіться, як класний спосіб оце прищепляти за кору. А, прижилось.
А ну, чекай, чекай, хочу так, щоб побачили.
А во, дивись, з цієї сторони. З цієї сторони, ага. Вон на світі може чи видно. До світа погано. Це треба від світа тако. Його. О.
О!
Видно, да?
Угу. Да, видно, да.
Так, і що ще ми знімемо? І ще ми знімемо цю, так?
Угу.
До світа. О, да, ми ще цю знімемо. Це теж солодкий. Де да, ти ззаді мене.
О, да, з цієї сторони краще.
От так на великому дереві щіпляти, що воно зразу зацвітає. Ну. О, диви. Як прижилось.
А ну, листочок. Ага. О, бачите, який фокусується.
Оце гілочка. Так, а що ми робимо з цим? Обріжемо його.
Так, хай пускає. О. І землею обов'язково замастити, щоб не виходило.
Ну, ми землею, а хто якимись модними примазками.
Дивіться, яке дерево вже вийшло у нас.
Да?
Два на одному. <laughs>
Два на одному, ну три прививки. А кстати, я ще можу пустити, якщо захочеш, ще на сюди, потім пустити. Воно буде три.
І буде три.
Таке дерево.
Цікаве, правда?
Да? Низькоросле. Я не люблю високих. Багато хто щіпляє на високому штамбі. А отакому на 50 см штамбове. Воно дуже високе, вікна мало тоді робиться. Я от люблю низькорослі робити з них. От в мене навіть по прививках. От бачите, низькорослі. Теж, кстати, за кору робив. Мандарин. Мандарин Ковановасо. О. І бергамот.
Теж два на одному, да?
Да, два на одному.
От, бачите, ці всі нині. Ні, котрі дуже маленькі, то залишаться, а більші поїдуть в теплицю. Це ти укорінюєш.
Да. От прижився Ковановасо. От Олексіївна, дивіться. От ваші росточки прижилися. От. Один я вам по-любому збережу.
О, це от теж ростіння треба забрати.
Да.
<laughs> Ну, у нас одне тут є.
Да. І ще є мене, ще я бачу, ще не, корінчиків не пустило. А, є, все, прижилися. О, є вже корінчики. Київський крупноплодний вкорінений.
Вкорінений.
Все, це вже.
Вже може скоро можна буде розсаджувати.
Да, от навіть сьогодні побачив. Бо дивився, заглядував на днях, ще не було.
Ну, ще хай буде, ще хай стоїть.
Класний, бачиш, є вже корінчик.
Угу. Ще рано, хай ще накидає коріння трохи.
Пробку я не закриваю, пробка просто зверху ставлю її.
Щоб воздух заходив, да?
Да, да.
А воно інтересно в цих бутилках тако вкоріняти.
А от видно корінчики тоді.
Видно коріння і все видно. Там, кстати, є одна така сама бутилка, я не викидала, думаю, може тобі ще треба буде її.
Ну, його, вона розрізана, верхушка знімається і воно все. Ну, тут ще немає їх. Ну, знаєте, що одне погано, що воно в цих прозрачних бутилках цвіте земля. То я колись робив ізолентою, замотував чорною, щоб не цвіла земля.
Ну так.
Кстати, у мене не багато часу пройшло, десь, напевно, півтора місяця, два.
Ну да, і вийшло гарне таке дерево.
Деревце.
Я не захотів високий, бо він був високий, надсудово, а я зробив з нього. І, кстати, оці плоди, якщо навіть він зацвіте, я їх лишу. Листя, да, листя хватає на ньому.
А я. І стовбур моцний.
Да, листя хватає. Хай буде, що листя не його, але все одно листя є.
І має що тягнути.
Все одно це суцільне дерево.
О, інтересно.
Тільки ну, що от жовті листки, а це не вистачає йому наножеліза, то він вже набирає. От бачу, що вже міняє цвіт, вже хоче бути зелений.
Може, було світла мало, зараз більше вже світла, довший день.
Да.
То.
Ну таке. Так що якщо дасть Бог буде гарне дерево, воно може навіть піти якомусь хазяїну на продажу. А чого ні, хто би захотів таке гарне дерево.
Угу.
Ну, поки воно ще молоденьке.
Вчора в теплиці дуже багато попересаджували, вже отакі во ми попересаджували вже, щоб вони росли собі. Так, все.
Все, до зустрічі, друзі.